Шоста ранку. Місто прокидається. Вмикаються чайники, тостери, кавоварки та інша побутова техніка. Таких умовних чайників сотні тисяч. Електроспоживання стрімко збільшується. Дев'ята ранку. Більшість людей прокинулась та знаходиться або вже на роботі, або в дорозі на роботу. Електроспоживання продовжує збільшуватись. Дванадцята година дня. Пік використання електроенергії. Включені комп'ютери, принтери, рекламні екрани, купа різного освітлення, обігрівачі та безліч іншого обладнання. Час від часу до них приєднуються чайники та мікрохвильовки. Такий рівень тримається до шістнадцятої нуль нуль. Вісімнадцята година. Споживання трохи падає, поки більшість людей їде додому. Двадцять перша година. Люди доїхали. Знову чайники, пральні машинки, телевізори та обігрівачі. І так кожного дня. Принаймні так має бути кожного дня. В сьогоднішніх реаліях частина людей вмикає зранку чайник, а у інших людей через це повністю вимикається світло. Сьогодні ми поговоримо про те, як працює енергосистема, що таке енергозбереження і як не бути саме тією людиною, через яку світла не буде ще довше. Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло. Поїхали! Кожного дня українці витрачають купу енергії. В середньому кожен з нас за годину використовує два з половиною кіловати. Це опалення та гаряча вода, приготування їжі, електроенергія, автомобіль, громадський транспорт та громадська інфраструктура. За дві тисячі двадцять перший рік використання енергії на душу населення становило двадцять одну тисячу триста кіловат годин. З них трохи більше трьох з половиною тисяч кіловат годин саме електроенергія. Просто так вона не з'являється, її потрібно створити. А якщо говорити правильно з точки зору фізики, потрібно перетворити енергію у форму, зручну для використання. Роблять це електростанції. Теплові, атомні, ГЕС, сонячні, вітрові та купа інших можливих варіантів, які не дуже цікаві в контексті України. Умовно, всі ці варіанти можна поділити на дві групи: електростанції з краником, тобто ті, у яких можна швидко змінити потужність, та електростанції без кранику. Почнемо зі станцій без кранику. Атомні електростанції. Якщо дуже коротко, АЕС – це великий чайник, в якому вода нагрівається завдяки реакції розпаду урану. Ця вода радіоактивна, тому вона нагріває нерадіоактивну воду, яка вже потрапляє на турбіну та крутить її. Турбіна переводить енергію водяної пари в електричну, яка потім потрапляє в енергетичну систему. Логіка роботи атомної електростанції полягає в тому, щоб завантажити в неї паливо і використовувати його, поки воно себе не вичерпає. Це трохи схоже на те, як використовують павербанки. Термін роботи одного заряду називається кампанією ядерного реактору та триває приблизно триста днів. Наприклад, сьогодні завантажили паливо, через декілька днів вийшли на встановлену потужність і все, залишається лише можливість вимкнути реактор. Але часто його вимикати не вийде, бо можна зробити ще один Чорнобиль.
Реактор продовжує працювати, аж поки повністю не вичерпає потужності палива, завантаженого в нього. Насправді все працює не так просто, але для поверхневого розуміння цього достатньо. А хто хоче дізнатись більше, ставте вподобайки та пишіть коментарі, і ми зробимо серію відео про різні джерела енергії. Підсумуємо, атомна електростанція або працює на стаціонарній потужності, яку важко змінити, або не працює. Сонячні та вітрові електростанції. Сонячне світло і вітер – це прикольні штуки, з яких можна отримати певну енергію, але ця енергія є дуже нестабільною в часі, тому однією з головних проблем у використанні таких технологій є збереження енергії для використання в потрібний момент. Вітру може взагалі не бути, а сонце світить тільки вдень, тому такі електростанції є доволі незручними для використання їх в балансуванні енергетичної системи країни. Станції з краником. ГЕС. На гідроелектростанціях вода при падінні з висоти крутить турбіну. Потужність можна змінювати завдяки зміні кількості води, яка проходить через систему. Умовно, краник можна закрити та відкрити. Теплові електростанції. ТЕС – це такий самий чайник, як і АЕС, бо по факту там просто гріється вода, яка крутить турбіну. Але якщо атомна електростанція схожа на павербанк, який час від часу заряджається, то теплові станції більше схожі на конфорку, в якій можна прикрутити кількість газу. Всі ці електростанції разом утворюють енергетичну систему, яка має задовільняти нашу потребу, тобто потребу користувачів. Окрім факту наявності України таких електростанцій, треба ще ними правильно користуватись. Основна задача полягає в тому, щоб коригувати загальну потужність залежно від потреби в даний момент часу. Повернемось до графіку, який ми намалювали на початку відео. Це графік споживання, тобто попиту. Тепер накладемо на нього пропозицію. Основна частина – це станції без кранику. Вони дають стабільну кількість електроенергії, яку ми намалюємо горизонтальною прямою. Станції з краником дозволяють генерувати саме стільки, скільки ще не вистачає. Все зайве продається за кордон. І все було б добре, якби не русня. Через їх терористичні дії частина енергосистеми України тимчасово знаходиться в неробочому стані. Всі частини графіку попит-пропозиція, які тепер не перекриваються – блекаут. В цілому це називається віяловими відключеннями. Вони використовуються як остання ланка захисту від пошкодження системи, на відновлення якої може піти дуже багато часу. Тому блекаут – це необхідність, щоб не пошкодити ті частини енергосистеми, які уникнули обстрілів окупантів. Причини віялових відключень – непередбачені або атипові пікові потреби споживачів та відсутність або тимчасова недоступність відповідної генерації електроенергії. Тому, пані та панове, треба трохи потерпіти. Відсутність світла – це не кінець світу. Дайте людям зробити свою роботу та відновити систему.
Окей, приймаємо той факт, що кількість електроенергії зменшилась. А як можна зберегти рівень життя, обмеживши при цьому своє споживання? Обмеження кількості спожитої енергії – це не нова проблема для людства. Індустріальний розвиток призвів до стрімкого збільшення споживання енергетичних ресурсів протягом останніх ста п'ятдесяти років. Найбільшу частку займають викопні джерела енергії – нафта, газ та вугілля. Це наближує нас до моменту, коли вони просто закінчаться, через що поступово збільшується їх ціна. З часом людство починало розуміти, що втупу спалювати купу енергоресурсів – це доволі погана стратегія розвитку. Наразі існує два шляхи зменшення споживання енергії – енергоефективність, тобто покращення технологій, та енергозбереження, тобто відмова від використання енергетичних послуг. Окрім прямого позитивного результату у вигляді зменшення комуналки для людей, є ще більш глобальні наслідки. Для країни це економія ресурсів, підвищення продуктивності промисловості та конкурентноздатність. Для енергетичних компаній це зниження витрат на паливо і необґрунтованих витрат на будівництво. Для екології це обмеження викиду парникових газів в атмосферу. Коли в одній фразі з'являються слова «атмосфера», «гази» та «обмеження», це завжди про зміну клімату, тобто про наслідки для всієї планети. Європейський Союз розробив макет пропозицій Fit for п'ятдесят п'ять, який оприлюднили чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. Мета цієї програми – боротьба зі змінами клімату та перетворення Європи на перший у світі кліматично нейтральний континент. Розробники пропонують до дві тисячі тридцятого року скоротити викиди вуглекислого газу в Є С не менше ніж на п'ятдесят п'ять відсотків в порівнянні з рівнем тисяча дев'ятсот дев'яностого року та досягти нульового рівня викидів до дві тисячі п'ятдесятого року. Що це значить для України? Це значить потенційне збільшення податку на викиди С О два. Але не треба ставитись до цього податку з точки зору «О, ця влада знову нас обдирають, ми і так такі бідні, бізнес помре». Ні, не помре. Бізнес має адаптуватись до сучасних поглядів та перетворюватись на більш ефективний та економний. За дві тисячі двадцятий рік викиди С О два на душу населення становили майже п'ять тонн. Це умовних півтора євро податку, і це просто смішно. Робимо податок за тонну викидів хоча б на рівні Великої Британії, тобто двадцять євро, і платимо вже сто євро на рік просто тому, що хочемо зекономити на покращенні обладнання. Але таким чином ми хоча б починаємо відчувати цей податок. Робимо податки ще більшими, наприклад, на рівні Швеції, і платимо вже п'ятсот євро кожного року. А як тільки не захочемо платити за щось абстрактне, покращуємо технології, і в умовному Кривому Розі стає легше дихати. Ви можете мені заперечити тим, що вуглецеві податки – це щось про великі підприємства, а не про ті нещасні двісті кіловат годин енергії, за яку ви платите щомісяця комуналку. Але на великих масштабах треба завжди дивитись не на локальні приклади, а більш глобально. В Україні досі продають ось це неподобство. Це називається лампа розжарювання. Потужність конкретно цієї лампи приблизно сорок ват. Якщо вона світитиме по дванадцять годин щодня, то за рік сумарно накапає сто сімдесят п'ять кіловат годин.
В принципі, це наче не так і багато, але якщо перевести абстрактні кіловати в гроші, то це триста гривень комуналки лише за одну лампочку і приблизно сімдесят кілограмів вугілля, спаленого на ТЕС. А це лампа здорової людини, діодна лампа. Світить вона так само, коштує трохи дорожче, але її потужність чотири вати. За рік це сімдесят гривень комуналки і сім кілограмів вугілля. Прибираємо старі технології і користуємось новими, більш ефективними. Ми не вимикаємо світло повністю, щоб заощадити сорок ват. Ми покращуємо технологію, щоб отримати той же результат, і економимо дев'яносто відсотків. І це найпростіший приклад. Гуглимо приклади енергоефективності та потрапляємо на сайт Міністерства розвитку громад та територій України. Там бачимо цікавий випадок. Будинок, повз якого я часто ходив, коли жив в гуртожитку, був побудований з купою порушень нормативних документів. Це Київ, і тут таких дуже багато, тому нас це не дивує, і ми йдемо далі. Люди створили О С Б Б та зайнялись проектом покращення своїх житлових умов. Вартість проекту майже мільйон гривень, що насправді не так багато. На ці гроші в будинку встановили енергоефективне обладнання, енергоощадні лампи та зробили термоізоляцію. Економія тільки на електроенергії за рік склала сто сімдесят тисяч гривень, тобто вкладення відбиваються менше ніж за шість років. Окей, енергоефективні будинки – це добре, але для їх роботи в мережі має бути струм. Поки цей струм доходить від електростанції до вашої розетки, втрачається десять відсотків енергії. Це доволі велика цифра, причиною якій є зношеність електричних мереж. Ще одним прекрасним прикладом є відверто жахлива ізоляція труб централізованого опалення. Втрати енергії при транспортуванні теплоносія становлять від сорока п'яти до шістдесяти відсотків. До цього додається погана термоізоляція будинків, тобто ще п'ятнадцять-двадцять відсотків втрат. Себто ми витрачаємо енергію та гроші на транспортування ста відсотків тепла, а отримуємо від двадцяти до в кращому випадку сорока відсотків. Ці проблеми не нові, вони були з нами завжди. І, можливо, війна трохи пришвидшить рух України до сучасності ще й в плані енергії. Нагрійте воду для чаю газом, використайте трохи менше води з бойлеру під час прийому душу та вимкніть непотрібне освітлення. Не заважайте людям робити свою роботу додатковим навантаженням. Нічого критично поганого з вами не станеться через просту відсутність електроенергії. Але будьте обережними.